З вами я, Платон. І сьогодні я буду без верстаку виживати. На жаль, я не можу це всім персонажам передати, тому що, ну, я ж не повністю знаю англійську мову, тому один буду. Верстак буде, не можна нічого закидувати, але треба багаття. Але не знаю, як вижити без багаття. Тобто це якось дуже складно. Ще 99 днів вижити. Ось так. Вугіллячко. Так. Мені треба вугіллячко, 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 вугіллячко. До побачення, вовк, я на працю. Мені треба купу грошей, а саме мільйон. До побачення, вовка, але там монетки. А фух, вовк не помітив. Так, відкриваю скриньку. На жаль, воно довго так відкривається, але випала краще сокира. На жаль, не кращий мішок, але не. Треба багато підтримати. Треба багато підтримати. На що мені метал? У мене один метал. Просто один метал. Ух, хоча б трішки підняв багаття, але треба ще дерево. Давай швидше. Давай швидше. Є. О, шахта. Це в мене не вперше трапляється шахта. І тут часто випадає сірий мішок.
Каністра з паливом. Але, на жаль, я давно не бачу цього торговця. Ну, я маю на увазі не те, що тут з'являється, а оце білий. За півп'ячко одне каністру з паливом. А максимум 10. Так, це непогане багаття. Але метал мені за... Зараз я тебе порубаю на шматки і посмажу. Олень з'явився. Тікай, ну молодець. Ага, десь там скринька. Окей. А саме палатки, там, де я вже був. Погуляю я трішки. Удочку візьму і порибалю. Я знаю, що біла сова не... Щоб не чіпала. Треба просто не рухатися. Просто не рухатися. От просто не рухатися. Вона буде думати, мабуть, що це просто якась статуя стоїть і полетить. Але треба деякий час не рухатися. Так, тут нічого, я вже був, ага, тут торговець з'явився, тут я вже знаю, що. Так, там я ще не був. Ага, вентилятор. Набойчики. Або ось так. Там, де написано так. Або, ну, якщо правильно читати, то таке.
Мені треба сірий мішок. Дуже треба сірий мішок. Мені пощастило. От я крутий. Мене вже можна назвати крутим. Оцей старий мішок, мабуть, я викинув в смітник. Просто в смітник. Може, комусь буде потрібен, але це смітник. Так. О. А. Краще сокира. Ну, добре. Ні, хочеться їсти моєму персонажу. Дуже хочеться їсти. Так, сюди сокиру. Так, сюди кролики, але тут купа кроликів, але треба хоча б одне м'яско. Дайте мені одне м'яско, давай. Є, встиг. Але треба ще м'яско. Будь ласка, кролики, не чекайте. Хочу просто м'яско. Дайте мені м'яско, що не можете поділитися чи що? Своїми лапками смачними. Монстр їсть ведмедя. Угу. Це в мене вже було, але не знаю, на що ця краща сокира, бо в мене вже і так є. Дивно, але. А цікаво, можна її переробити? І ні. На жаль, ні. Угу. Ніч, тому треба свої бати. У мене лерварчику досі нема. Угу. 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 Зрозуміло. Ну і клітка, звичайно. Я це вже знаю. Морквинки поряд. Морквинки далеко.
Угу. Що це за звуки були? Угу. 74. А ось це перша дитинка. На дворі. Море зі снігом. Вовк напав, ні, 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 тікай, тікай, мій персонаж. Там може бути револьверчик або навіть снайперська гвинтівка. Тут для револьвера купа набоїв. Скільки набоїв в мене? Ого, ще... Ого, 66. Ого, та це я багато якось набоїв. Торт. Заберу. Косточка. О, снайперська гвинтівка. Оце вже я розумію. Треба перезарядитися, щоб потім було можна стріляти. Ще набойчики. Скільки можна? У мене вже і так багато набоїв. Я знаю, що хоче їсти мій персонаж, але... О! А, одне м'ясо. Тут ще одне м'ясо. Але я можу тортик з'їсти. Ого, скільки він дає? Та я можу наїстися. Нічого собі. Але він дає здоров'ячка. Я знаю, але просто повне здоров'ячко. Цікаво, скільки треба морквинок, щоб заповнити цей колодязь? Я думаю, що 22 штуки. Пая, що ти запропонуєш? А в мене сни. Нічого тоді не треба.
Лікарня. Тут є лікарня. Хвилю. А. Настала ніч, треба бігти. Один тортик знайшов, це дуже добре, але поки що не хочеться. Що це було? Що це було? Що це було? 96! Так, як добувати дерево? Майже. Треба ще, мабуть, одне дерево. О! Але максимальний рівень шостий. Та це будуть вже справжні дрова. Що? Як так швидко? Дощ був чи що? Щось не пройде. Добре, не відмовлюсь відбиватися. Не відмовлюсь відбиватися. Не відмовлюсь, не відмовлюсь, на жаль. На жаль. Але потім друга хвиля з арбалетами культистів. А це будуть саме червоні. Угу. Один метал тут, тому не цікаво. Тут я живу. Ферма. Боже. Вугіллячко забираю.
Мгм. Лярварчик на бочкам. Мгм. Ще каністра з паливом. Скринька така непогана. Мабуть, щось круте. О, це в мене ще не було. Цікаво, скільки воно здоров'я зніме? Два удар. Ого, шкіра ельфа вовка випала. Так легко. До побачення, давай ти. До побачення, телебачення. Тепер я знаю, де можна оцю зброю дістати. А цікаво, звичайного вовка за скільки ударів? Мабуть, да. А цікаво, скільки ударів за кролика? Один. До речі, кролики. Я готовий. Два культисти. Це для мене легко. Амлетик буде лежати поки що ось тут. А культисти я закину. Мій персонаж хоче їсти, але це не проблема.